Безпека пацієнта. І е, якщо е, цитувати е, великі книжки, то є е, така е, історія е, про е, пророка Іллю, який е, нахилився і, можна перефразувати, е, вдихнув е, життя дитині. Більше того, греки щиро вважали, що місцем мешкання душі є не серце, а діафрагма. І френікус, слово дуже близько до душі, і психея, в іншому значенні вони казали, психея, що це діафрагма. Ми знаємо факти, що довго не дихати не можна, це вкрай небезпечно. Ми знаємо факти, що механічна вентиляція, да, вона допомагає, але вона десь там небезпечна. Але ми іноді відносимося до штучної вентиляції, ну так рутинно, ну а що ж, да, це ж робота є робота. Тому ми хочемо трошки повернутися і спробувати систематизувати ускладнення, хоча б перерахувати, які вони бувають. І їх можна розділити на швидкі дуже, що хворий буквально вмирає за декілька чи кільканадцять хвилин, а можуть бути ускладнені, розтягнуті у часі. Вони об'єднуються під терміном вентилятор асоційованого. Кого? Пошкодження легень, пневмонії, трахеомаляції і так далі. І а, швидкі ускладнення передусім пов'язані з гіповентиляцією. Яка може бути гіповентиляція і пов'язана з нею гіпоксемія, і навпаки баротравма, розрив легені. А якщо повільні ускладнення, то вони пов'язані з якоюсь такою розтягнутою. А що? Тут уже кажуть не про баротравму, а про волюмотравму великими дихальними об'ємами, біотравму, якісь там медіатори чогось там виділяються, або, а, можливо, якусь там ателектотравму, щось там спадається, або якусь там інфекцію, яка поступово а, приєднується, ну і а, так далі. А, виявляється, що а, дуже важко а, щось живе, як то кажуть, пошкодити. Є захисні механізми. Коли можна а, людині пошкодити легені чи навпаки ввести її в гіповентиляцію? Ну, на наших традиційних апаратах радянського типу ми пропускаємо, наприклад, утічку.
Об'єм контрольована вентиляція. Завтра на воркшопі поговоримо, що вона не допускає жодної утічки. Він тільки тоді контрольований, коли все герметично. Коли є утічка, коли в нас немає чого, капнографії ніколи немає, гази крові рідко є, пульсоксиметрію теж ми прогавимо, і ми вже повертаємося, коли хворий е, синенький чи синюшний. От поєднання відразу декількох оцих дир в швейцарському сирі якраз і дає змогу нам трапитися. Які в нас є ем, ускладнення, якщо з іншого боку підійти по групам? Найчастіше щось там в контурі. Або розгерметизація, або щось там забивається, і це щось там, це ця наша така ендотрахеальна трубка, вона найчастіше е, забивається. А технічні ускладнення пов'язані з респіраторами, якщо апарат став, ну катастрофа, тому що хтось когось шукає винуватим. А найменше винуваті це коли пацієнт повинен себе щось там вести, веде себе не так. Кудись йде, дергається і так далі. Це з Михайлом Володимировичем і з Сандрою буде така презентація Delirium in I T U в, в відділенні інтенсивної терапії, порушення свідомості, куди ж рвуться такі пацієнти. Ну і, звичайно, родичі хочуть звинуватити медперсонал. Якщо це респіратор, то іноді ламаються вони технічно, іноді відключається електроніка. Хоча, підкреслюю, це не так часто, але кожне таке відключення респіратору – це великий шкандаль. І а, знову ж таки а, а, раптове а, погіршення механіки паці... легень пацієнта, от на цьому ми акцентуємо в наступних трьох-п'яти слайдах. А, знову ж таки, апарати. А, за кордоном, що п'ять тисяч годин роботи має бути сервіс. Ніхто від цього не виходить, а що двадцять тисяч або списання апарата, або заміна, наприклад, турбіни в турбінному апараті. А тепер подумайте, апарат став, і все-таки експерти шукають виновного. Да, ви за відділення, у вас немає коштів. Де ваша докладна а, записка головному лікарю? Де а, повідомлення головного лікаря вище? І фінально повинно бути на комусь відповідальність. Найдуть, що той, не той, хто а, прозівали пацієнта, а той, хто не написав записку. Тому на ці питання навіть з нашою бідністю потрібно зважати, інакше вони не зрушаться з місця. Знову ж таки, що може бути за декілька хвилин? Гіпоксемія у пацієнтів, залежних від кисню, від П Д К В. Да, в інтенсиві нібито все під контролем, але традиційно, в кого є в госпіталі балон, щоб транспортувати хворого на комп'ютерну томографію чи на магнітно-резонансне?
Напевне, що це дорого і нема в нас таких балонів. Більше того, ще цікавіше, підніміть руку, в кого на комп'ютерній томографії є розводка кисню. Феофанія, ну і відсотків десять. Чому? Цікавились, в дев'яностих роках радіологи були такі розумні і на всяк випадок наказ Мінздрава прописали, що розводка